Євангеліє каже нам словами нашого Господа Ісуса Христа: якщо ви не будете прощати людям провин їхніх, то не простить і Отець ваш Небесний. Як важливо є прощати, щоб бути прощеним. Це велика наука, як треба переступити через себе, як треба переламати себе, як треба впокорити себе в певний момент, щоб відчути, що Господь не залишає <clears throat> тебе наодинці. Бо коли ти носиш ті образи, як той мішок перед собою чи на собі, як ти хочеш, щоб до тебе приступив Бог і допоміг тобі?